На Одещині поліцейські викрили 38-річного чоловіка у розбої на літню жінку. Подія мала місце в одному з сіл Успенівської громади. Про неї до поліції повідомила онука 82-річної потерпілої. Слідством встановлено, що односелець літньої жінки, дізнавшись, що остання зберігає вдома гроші, вночі проник до її домоволодіння. Побивши жінку руками та металевою палицею, обшукавши оселю та не знайшовши грошей, чоловік з місця злочину втік ні з чим. Потерпілу з численними тілесними ушкодженнями медики госпіталізували. Під час огляду місця події поліцейські вилучили низку речових доказів, а в подальшому і встановили особу правопорушника. Наразі слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні розбою з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, з проникненням у житло, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту без права внесення застави. Досудове розслідування триває.